Шановні жінки, сьогодні я вас хочу всіх привітати з святом восьмого березня. Може, хтось вважає це і не святом. Але незалежно від того, я хочу побажати вам всім щастя та здоров'я. Хто хоче мати гендерну рівність, майте її. Хто хоче бути просто коханою, слабкою жіночкою, будьте такою. У мене сьогодні в оселі подвійне свято, тому що сьогодні у нас є іменинниця. І взагалі березень для нашої сім'ї багатий на іменинників. Святкуємо за затишним родинним столом зі смаколиками, мабуть, як і кожна сім'я. І ось проходять святкові ці дні, просипаєшся зранку, і що хочеться після святкового столу? Хочеться щось швиденьке до чайку. І у мене завжди є такий рецептик, який виручає. І так, рецепт, який являється паличкою-виручалочкою, це у мене кекс. Я його роблю з кисломолочним сиром, з творогом. Беремо ми для початку масло кімнатної температури сто п'ятдесят грам. Добавляємо цукру двісті п'ятдесят грам. У мене тут вже наважено двісті п'ятдесят. Докладаємо сюди ванілі один грам. Це пів пакетика приблизно. І збиваємо ці три інгредієнта. Трохи взбили масло з цукром і додаємо сир кисломолочний двісті сімдесят грам. Взбиваємо творожком і додаємо яйця. Зразу три штуки додаємо, всі, які є у нас по рецепту. Додаємо і взбиваємо до кремоподібної маси. Такий вигляд мають наші взбиті продукти. І сюди ми тепер додаємо муку. Просіюємо її, насичуємо кислородом, киснем.
Сюди також додаємо розпушувач, пакетик розпушувачу. І сюди також додаємо куркуму для кольору, щоб воно було у нас жовтеньке і гарненьке тістечко. Просіваємо ці всі інгредієнти. Додаємо родзинки. Ми їх обдали окропом, просушили і тільки тепер додали в наше тісто. Перемішуємо гарненько все. Такий вигляд має наше тісто. Гарне, красиве. Ми його накладаємо у форму. Перед цим ми її змазали олією та злегка притрусили мукою. Наше тістечко лежить у формі, і тепер ми, ми його несемо у духовочку, яка розігріта на сто сімдесят градусів і чекає. Ставимо і чекаємо. Наш час вийшов, і ми перевіряємо бісквіт на готовність. Наша випічка охолола, і ми її викладаємо. Подивіться, який він у нас гарнюній получився. Тепер ми беремо і притрушуємо його цукровою пудрою. Даємо йому ще трішечки охолонути. Розрізаємо нашу красу. Дивіться, який він гарний, пропечений добре. Смаколик вийшов на славу. Смакуємо!